Знаєте, коли кажуть про клімат України, зазвичай усе зводять до одного – помірно континентальний. Але насправді за цією простою фразою ховається цілий світ, світ контрастів, і, скажу чесно, він набагато цікавіший, ніж здається.
Отже, зараз ми спробуємо розкласти цю складну систему по поличках. За допомогою карт і даних ми з'ясуємо, що ж насправді відбувається з погодою від Карпат і до степів Донбасу.
І ось воно, ключове питання. Що ж саме робить клімат такої величезної країни, другої за розміром у Європі, настільки різним? Це справжня кліматична головоломка. Давайте спробуємо її розгадати.
Добре, ось наш маршрут. Спочатку велика картина, сама суть кліматичної загадки. Потім розберемося з температурою, вологою і вітрами. І на фінал зведемо все докупи і побачимо, як це ділить країну на різні зони.
Ну що ж, поїхали! Почнемо з головного. Чому ось ця стандартна фраза «помірно континентальний» насправді мало що пояснює? Треба копнути глибше.
І знаєте, що найцікавіше? Ключ до всього – це два напрямки, всього два. З півночі на південь і з заходу на схід. Практично все – температура, дощі, вітер – змінюється саме вздовж цих двох ліній. Це і є основа всього нашого кліматичного розмаїття.
Тепер про найцікавіше – про температуру. От задумувались колись, чому на одній і тій же широті, скажімо, у Львові та Луганську, зими настільки різні? Ось тут і починається найцікавіша історія.
А відповідь насправді проста і складається з двох частин. Перша – це сонце. Ну тут все ясно. Чим ближче до півдня, тим тепліше. А друга частина – це Атлантичний океан. Уявіть його як такий собі гігантський обігрівач взимку і кондиціонер влітку. Він чудово працює на заході, але його тепла і вологи просто не вистачає, щоб дістатися далеко на схід.
І ось це послаблення впливу океану, чим далі ми рухаємося вглиб континенту, і називається розумним словом континентальність. А якщо по-простому, літо стає спекотнішим, а зима холоднішою. Різниця просто шалена.
А тепер подивіться на ці цифри. Це просто неймовірно. Порівняємо Луцьк на заході і Луганськ на сході. В Луганську бувало мінус сорок два, а в Луцьку всього мінус тридцять чотири. І навпаки, влітку на сході спека доходила до плюс сорока одного. Загальний розмах температур відрізняється на цілих тринадцять градусів. Це ж колосальна різниця.
Мінус сорок два. Просто вдумайтеся в цю цифру. Це не десь у Сибіру, це в Україні, в Луганську. Ось це і є та сама континентальність у всій своїй морозній красі. Гаразд, з морозами і спекою наче розібрались. Але ж клімат – це не тільки температура. Наступний ключовий гравець – це вода. Звідки вона береться, куди зникає і, головне, чи вистачає її всім?
Подивіться на цю карту. Картина дуже чітка. На північному заході, особливо в Карпатах, буквально ллє як з відра, понад сімсот міліметрів на рік. А тепер подивіться на південний схід. Там ледь-ледь триста п'ятдесят набирається, більш ніж удвічі менше. І цей, здавалося б, простий факт визначає абсолютно все: які в нас ліси, які врожаї, наскільки повноводні ріки.
Але, знаєте, просто порахувати, скільки дощу випало, цього замало. Адже ще є випаровування. І щоб зрозуміти реальний баланс води, вчені придумали таку класну штуку – коефіцієнт зволоження. Це, по суті, відповідь на питання «води більше прийшло чи більше пішло?». І тут все елементарно. Якщо коефіцієнт більший за одиницю, значить дощу випало більше, ніж випарувалося. Результат – наприклад, болота Полісся. А якщо він менший за одиницю, води не вистачає. І ми отримуємо сухі степи півдня.
А тепер подивимось, як ця штука змінюється протягом року. Ось, наприклад, січень. Холодно, сніг лежить, майже нічого не випаровується. Опади є, а випаровування майже нульове. Коефіцієнт аж дев'ять, води хоч залися. А тепер липень. Спека, сонце пече. І хоча дощів навіть більше, ніж у січні, випаровується ще більше. І коефіцієнт падає нижче одиниці. З'являється дефіцит вологи. Ось він, наш кліматичний ритм, зимовий надлишок і літня нестача води.
Так, температура є, волога є, але чогось не вистачає. Не вистачає руху. Останній шматочок нашого пазла – це вітер. Це він, як кур'єр, розносить тепло і вологу по всій країні, створюючи погоду.
Ці цікаві діаграми називаються рози вітрів. Вони показують, звідки найчастіше дме вітер. Погляньте на Львів. Майже всі пелюстки тягнуться із заходу – це дихання Атлантики. А тепер перемістимося до Луганська. Картина зовсім інша. Тут вже дуже помітні східні вітри, ті самі, що несуть континентальне повітря.
А чому так? А тому, що взимку погодою керують два гігантських боси. На сході це азійський максимум, він величезний, холодний і сухий, і він посилає до нас морозне повітря. А на заході – ісландський мінімум, він навпаки закручує циклони над Атлантикою і приносить нам теплішу вологу погоду зі снігопадами. Але це ще не все. Крім цих глобальних вітрів, у нас є свої, місцеві знаменитості. Наприклад, морські бризи біля Чорного моря – це ж справжній порятунок від літньої спеки. Або гірські вітри. У Криму є бора – холодний, злий вітер, що буквально звалюється з гір. А в Карпатах – фен – теплий і сухий, який може розтопити сніг за лічені години. Ці вітри створюють свої власні, унікальні мікросвіти погоди.
Окей. Температура, волога, вітер – всі шматочки пазла на столі. Настав час зібрати їх разом і подивитися, яка ж картина вийде в підсумку.
І ось що виходить. В результаті всієї цієї складної гри Україна – це не одна кліматична зона, а цілий набір. На північному заході – вологий майже європейський клімат. Що далі на схід, тим сухіше і континентальніше. А ще ж є особливі місця. Закарпаття, яке гори захищають від холодних вітрів, таке собі тепле гніздечко. І, звичайно, південний берег Криму, справжнісінькі субтропіки, майже Середземномор'я.
І якщо потрібен один єдиний доказ всього, про що ми говорили, ось він – кліматограми. Подивіться, як сильно відрізняються ці графіки для різних міст. У Львова амплітуда температур невелика, а дощів багато. У Луганська шалений розмах між зимою і літом, і опадів менше. А Ялта – це взагалі інший світ. Це і є візуальний відбиток унікального клімату кожного регіону.
І на завершення. Важливо розуміти, що вся ця складна система не є застиглою. Вона жива, вона змінюється. І ось вам факт. Вчені підтвердили, що дві тисячі двадцять третій рік був найспекотнішим за всю історію спостережень. Це глобальна реальність, яка, звісно ж, не може не торкнутися й України. І це підводить нас до головного питання, на яке поки що немає остаточної відповіді. Як ось це глобальне потепління змінить наші українські кліматичні баланси? Чи перетворяться південні степи на напівпустелі? Чи зникнуть сніжні зими в Карпатах? Це вже не просто теорія, це те, що відбувається просто зараз, і над чим, безумовно, варто замислитись.